Прибудинкова територія чи комерційна нерухомість. Пленарне засідання сесії Ужгородської міськради розпочали зі звернення мешканців четвертого будинку по вулиці Заньковецької.
двадцять про присвоєння звання.
Там прибудинкову ділянку віддали у приватну власність ще у дві тисячі десятому році, а в дві тисячі двадцятому змінили цільове призначення під забудову комерційної нерухомості. Мешканці категорично проти такого сусідства.
Крім того, ми всі ці роки самостійно утримували цю ділянку та сплачували гроші для її прибирання та утримання в належному стані. На всій території ростуть дерева, які садили самі ж власники квартир. Дехто і зараз тут присутній, в декого там живуть діти чи онуки. Ці всі дерева планують зрізати для будівництва. В нас майже немає своєї прибудинкової території, а якщо під вікнами виросте будівля, то не буде і жодного особистого життя, бо ж вікна заглядатимуть у вікна.
Депутати підтримали мешканців будинку і вирішили створити робочу групу, яка допоможе у вирішенні цього питання.
За тридцять один, рішення прийнято. Наступне питання. До цього переліку прошу доключити службовця Аміту Владислава.
А міський голова пообіцяв, що допоки питання не вирішать у суді, жодних дозволів на проведення робіт там надавати не будуть.
Засідання сесії присутній керівник місцевого Позавчора був я.
У дві тисячі двадцятому у нас проходила зміна цільового призначення. Зміна цільового призначення відбувалася відповідно до розробленого проекту землеустрою, відповідно до розробленого детального плану території. На даний час, оскільки земельна ділянка перебуває в приватній власності, то дане питання, ну, як озвучено, може розглядатися тільки в судовому порядку.
На даний момент ще прийшли до нас звернення від мешканців даного будинку. Ми будемо розглядати і, в принципі, постараємося максимально адекватно підійти до даного питання, щоб ви дали якесь певне доручення, щоб ми виїхали на місце і дане питання розглянули.
Дозволів на будь-які там роботи, там будівельні, там благоустрою чи чогось іншого щодо цієї земельної ділянки не буде давати департамент міської інфраструктури, архітектура чи архбудконтроль до завершення всіх цих от ситуацій, що ми розібралися і поставили крапку в цій історії.
На сесії ухвалили рішення про підтримку військових та сімей загиблих, а п'ятдесяти трьом військовослужбовцям посмертно присвоїли звання «Почесний громадянин міста Ужгород». Також проголосували за програму харчування для комунальних медзакладів, на яку передбачено виділення сорока п'яти мільйонів гривень. Ряд питань не підтримали депутати, їх розглядатимуть на наступному засіданні сесії.